У Кам'янці-Подільському День Незалежності відзначили по-особливому. Там провели історичний фестиваль, де згадали Українську Народну Республіку. Зібрали армію, але цього дня баталій не було. Організатори не хотіли стріляти у час війни. До того ж, учасники історичних клубів нині воюють на Сході. А от те, що такі заходи потрібні, не сумніваються ані трохи, адже виховують у молоді патріотичні почуття та любов до своєї країни.
На плече! До ноги!
З самого ранку особовий склад армії УНР відточує строєву підготовку. Увесь однострій разом зі зброєю ідентичний тому, який носили українські захисники у 1919 році. На той час багато хто ходив у формі російської імператорської армії.
Тоді її багато хто використовував не тільки ДА УНР, а і Білий рух, і червоні частини. Так що це була досить розповсюджена форма. Ну і зброя, відповідна, така, як була на ті часи. Основа – це гвинтівка Мосіна зразка 1891 року.
Військово-історичний фестиваль вшосте проходить у Кам'янець-Подільському, місті, яке і стало останньою столицею Української Народної Республіки. Та з початку російської агресії на сході України реконструктори не відтворюють постановочних боїв. Кажуть, це просто недоцільно, коли в країні іде справжня війна. Тим паче, що половина учасників клубу нині захищають батьківщину від російської агресії.
Ми вважали, що це з деякої сторони не є дуже правильно по відношенню тих хлопців, які в той час десь на передовій гинуть чи отримують поранення. Із 40 членів нашого товариства 20 членів товариства – це є учасники бойових дій. Тобто хтось з них вже демобілізований, хтось ще є на фронті.
Та попри домовленість не стріляти у місті, кам'янчани таки почули постріли. То були три сальви на честь Дня Незалежності і в пам'ять про вояків, які боронили у 19-му році і боронять нині незалежність України. Військові реконструктори поклали квіти до меморіальної дошки головного отамана військ УНР Симона Петлюри. Саме в цьому будинку і приймались рішення щодо дій української армії. Також історики Кам'янець-Подільського презентували унікальну знахідку – світлини, на яких зображена зустріч представників Антанти з командуванням УНР. Саме на цих історичних фото реконструктори побачили аутентичну форму армії УНР.
Унікальність цих фотографій в тому, що на ній зображено шикування військ УНР такими, якими ми їх практично ніколи ніде інакше ще не бачили. Форма, ну, останній шик моди того часу. Всі солдати в шоломах, тобто, ну, вона дещо, ці фотографії ламають наше уявлення про те, як виглядали українські війська під час громадянської війни.
Реконструктори впевнені, саме такі історичні фестивалі, коли Україна бореться за свою незалежність, є вкрай необхідними. Тож надіються, що якомога більше українців цікавитиметься історією своєї батьківщини і пишатиметься нею. З Кам'янця-Подільського Ярослав Марченко, Євген Задоя та Андрій Білоїван. Факти ICTV.